Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні поговоримо про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту, які вже зараз змінюють науку, технології, медицину та ігрову індустрію. Штучний інтелект Robin від некомерційної організації Future House здійснив перше повноцінне наукове відкриття. Усього за 2,5 місяці мультиагентна система згенерувала гіпотезу, розробила експерименти та визначила препарат рипасудил як потенційний засіб для лікування сухої форми вікової макулярної дегенерації, хвороби, що веде до незворотної сліпоти у мільйонів людей. Вже 27 травня Robin стане доступним для дослідників у всьому світі. Це може повністю змінити майбутнє медицини. OpenAI купує стартап EO, створений легендарним дизайнером iPhone Джоні Айвом, за колосальну суму в 6,5 мільярдів доларів. Це найбільша угода в історії OpenAI. Команда з 55 фахівців буде створювати нове покоління пристроїв зі штучним інтелектом, не смартфони, а щось принципово нове, з унікальною взаємодією. Перші продукти очікуються в 2026 році. На тлі новини акції Apple знизились, адже OpenAI претендує на нову нішу в споживчій електроніці. Tencent представила Hunyuan Game – першу у світі промислову платформу для генерації ігрового контенту за допомогою ШІ. Вона дозволяє створювати 3D-моделі, персонажів і навіть анімацію з одного зображення. Усі процеси від концепту до експорту у формат FBX відбуваються в десятки разів швидше, ніж вручну. Hunyuan Game вже інтегрована в реальні проекти Tencent, а нові функції, як от генерація відео чи інтерактивних ілюстрацій, з'являться до липня цього року. xAI Ілона Маска представила функцію Live Search для API Grok. Вперше ШІ-модель отримала можливість шукати в реальному часі у соцмережі X, новинах і в інтернеті. Тепер Grok може відповідати на запити, враховуючи найсвіжішу інформацію, ідеально для інтерактивних застосунків, аналітики та моніторингу. Поки що функція безкоштовна до 5 червня. Це ще один крок xAI у конкуренції з OpenAI та Google. На конференції Microsoft Build Сатья Наделла заявив, що ми вступаємо в епоху агентного вебу, де ШІ не просто помічник, а повноцінний цифровий працівник. До 95% коду, за його словами, писатиме ШІ. Роль людей – керувати роями агентів, делегуючи рутину і зосереджуючись на стратегічному. Microsoft вже запускає інструменти для створення власних ШІ агентів у Teams, Excel, GitHub і Azure. Майбутнє IT вже настало.
Французький стартап Mistral AI представив Devstral – нову ШІ модель для програмування з 24 мільярдами параметрів, яка вже обійшла конкуренцію в бенчмарках. Вона працює локально навіть на Mac з 32 гігабайтами оперативки або RTX 4090, підтримує складні завдання з GitHub і має відкриту ліцензію Apache 2.0. Це справжній прорив у світі розробки. Devstral здатна писати код, аналізувати багатофайлові проекти і виправляти помилки автономно, без хмарних сервісів. Компанія ByteDance, яка є власником TikTok, анонсувала Bagel – найпотужнішу відкриту мультимодальну ШІ модель, здатну створювати і редагувати текст, зображення, відео та навіть 3D. Bagel підтримує генерацію стилізованих картинок, анімацій, відповідає на складні логічні запити та конкурує з GPT-4o і Gemini 2.0. Вона вже доступна на GitHub і Hugging Face, і це серйозний крок ByteDance у напрямку відкритої конкуренції з великими ШІ компаніями. Shopify випустила масштабне оновлення під назвою Horizons, яке включає понад 150 нових функцій. Найголовніше – iStore Builder, що дозволяє створити онлайн-магазин за кілька хвилин на основі простого тексту. Покращений асистент Sidekick генерує банери, керує знижками та працює 20 мовами. Крім того, додано глобальний каталог товарів і новий застосунок для FAQ, які інтегруються зі ШІ помічниками покупців на інших платформах. Платформа LM Arena, раніше відома як Chatbot Arena, залучила ще 100 мільйонів доларів інвестицій. Це головний майданчик для незалежного порівняння мовних моделей ШІ через голосування користувачів. Нове фінансування допоможе запустити оновлений сайт, розширити інструменти для тестування та включити мультимодальні моделі. LM Arena може стати галузевим стандартом. На ній базуються рейтинги найпопулярніших ШІ продуктів, зокрема від Google і OpenAI. Дякую за перегляд відео. Попереду ще більше інновацій. Підписуйтеся, щоб не пропустити головне з майбутнього, яке настає вже сьогодні.